Хочемо ми чи не хочемо, але штучний інтелект вже давно заявив про свою присутність у нашому житті. Те, про що грізно попереджали нас творці фільму «Термінатор» тридцять років тому, якось непомітно прошмигнуло в наше буденне життя. Реальність завжди тим і відрізняється від вигадки, що все стається само собою, як співає Віктор Павлік. Так от, ви переглядаєте це відео у соцмережах, а в їх основі діють алгоритми, які вивчають наші смаки. Згодом вони починають підсовувати нам зубні щітки, кеди, перфоратор, алкоголь, книжки і так далі. Ви думали, що це ви робите вибір? Ха-ха! Вибір вже зроблено за вас. І найголовніше, з турботою про вас. Бо розробники штучного інтелекту – це люди, які, ну, ну типу, хочуть, щоб ми менше парилися і більше насолоджувалися життям. Це ж екзистенційне насправді питання, для чого ми живемо? Фіг його знає. Але відповідь кожен намацує сам.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Ми всі хочемо жити більш яскраво, стабільно подорожувати, тусити з друзями, бавитись з дітьми. А в реальності ти скнієш в офісі, на заводі, на касі, щоб забезпечити свої базові потреби. І аж раптом розробники ші кажуть тобі: стапе, машина подбає про твій клопіт. Якщо не повністю, то суттєво. Ну, наприклад, я обожнюю брати інтерв'ю в людей. Як це все відбувалося до двадцять третього року? Ти домовляєшся з цікавим співрозмовником, зустрічаєшся і годинку-півтори кайфуєш від бесіди. А далі починається найнудніше. Якщо це друкована версія інтерв'ю, то це мінімум п'ять-шість годин розшифровки тексту. Якщо це відеоверсія, ну приблизно так само, день монтажу. І от кілька місяців тому друзі підкинули мені програмуліну, яка робить всю цю нудну роботу сама, практично бездоганно. А ще вона здатна самонавчатися і покращувати свої здібності. Я можу економити на даному етапі тиждень на місяць. Фантастика! Чи ні?
Відповіддю на це запитання перейнявся кілька років тому британський математик Маркус де Сейтуа. Ще раз, чотири роки тому до офіційного представлення штучного інтелекту в публічному просторі, до п'ятимісячного страйку голлівудських сценаристів через використання штучного інтелекту в кіноіндустрії. Так от, британський науковець замислився над тим, чи зможе комп'ютер створити симфонію, художній твір, ну і взагалі будь-який шедевр мистецтва. Я, наприклад, думаю, зможе. Але чи зможемо ми потім розрізнити те, що створене штучним інтелектом, і нами? Якщо хочете почути відповіді на ці запитання, бігом купуйте книжку Маркуса де Сейтуа «Код творчості», в якій він досліджує, власне, природу творчості і зазіхання ші, штучного інтелекту, на нас, на креативних людей. Між іншим, креативні люди – це не лише люди мистецтва. Це будь-яка людина, що створює щось оригінальне, нешаблонне. Економіст чи тесля теж можуть бути креативними. А ще у цій книзі є спроба розібратися в природі людського таланту. Врізалась у голову цікава фраза з неї. Мистецтво – це свідоме вираження міріади логічних елементів, які формують процес нашого несвідомого мислення. Видно одразу, що цей текст писав математик, який спробував розкласти творчу геніальність по поличках. Чи вийшло? Відповідь тут. І наостанок, ще одна ремарка про штучний інтелект. Рано чи пізно лінощі заведуть нас в глухий кут. Отож, ковтніть цю чудову книжку від видавництва ArtHuss, аби дізнатися більше про самих себе, поки ші не проковтнув нас.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.